Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Сьогодні ми здійснюємо ходу в знак пам'яті наших воїнів-лубенців і взагалі всіх воїнів, які загинули на сході України. Сьогодні цей пам'ятний день, день пам'яті Іловайського котла. Тоді, коли нам по радіо і телебаченню передавали, що в Іловайському котлі загинуло 76 військових з нашого боку. Була абсолютна брехня. Ми якраз в лісовому коледжі проводили урочисту лінійку.
І мій син перезвонив і сказав: па, загинуло більше 500 чоловік. Ми були разом з головою міськради Олександром Петровичем Гриценком. Я оголосив, що загинуло більше 500 чоловік. Олександр Петрович каже, не може бути, казали 76. Я кажу, те чув, що 76 чоловік, але мені казав син, що більше 500. Я думаю, після того виступу всі так були шоковані, а потім думаю, зателефоную синові ще раз. Дзвоню йому ще раз, кажу, синок, скажи мені по правді, скільки? А він каже, па, більше тисячі. Чувак, який відправляє в зону АТО. Але, звичайно, це нічемно мало. Мало для того, щоб обігріти теплом і ласкою наших бійців. Наші діти достойні нашого покоління. Доброго вам здоров'я, щастя, благополуччя, всіляких гараздів. Хай Господь оберігає вас. І слава Україні!
Зараз дуже багато хто говорить про те, що війна, яку веде Україна за незалежність, це не потрібна війна. Насправді, так званий руський мір, він несе спокій, імперію, благодать, що ми насправді боремося за олігархів, які насправді ведуть цю війну. Але це говорять, на мою думку, люди, які просто бояться війни, бояться йти на фронт. Вони забули, що чоловіки – це не тільки наявність з наявністю прибору в штанях. Але це люди і насамперед це солдати, які мають і народжуються для того, щоб захищати свою країну. А що таке наша країна? Це та земля, в якій ми народились, це наші матері, діти, дружини.
батьки. Тому я радий бачити цих людей, які стоять передо мною, цих бойових побратимів, які в своєму житті робили цей рішучий крок. Було легко, було складно. Всі ми пам'ятаємо початок цих подій. Трошки так повернемо до хронології. Зараз це здається, що ці всі проблеми можна вирішити легко. Що досить, як каже нардеп і представник Європарламенту Надія Савченко, що потрібно просто нашим батькам, матерям покаятися перед матерями на тій стороні, ДНР, ЛНР. Але, наприклад, я з бойовими побратимами, ми постійно і зараз зіштовхуємося з смертю. Ми забираємо хлопців, хоронимо їх тут, звідти, з зони АТО. Ми спілкуємося з їхніми батьками. Мені навіть важко уявити, яка мати, яка втратила свою дитину, буде каятися перед тією матір'ю, якої син вбивав наших хлопців і їхніх дітей. То це мають бути терористи. Якщо це вже не терористи, а ополченці, то тоді, напевно, треба домовлятися. Але я не бачу себе в цій державі, якщо буде вирішення цієї проблеми, буде проходити так. Тому що я розумію, що це, м'яко кажучи, дуже неправильно. Я вдячний всім, хто знайшов час насамперед, відірвався від своїх, як він вважає, нагальних справ і на декілька хвилин вийшов сюди до нас і приділив нам свою увагу. Слава Україні! Слава нації!
Слава Україні!
Я учасник іншого котла Дебальцевського. Там наша влада говорила, організований вихід. Ну да, як порівняно з Іловайським, то можна його назвати організованим. Але організації там не було, виходили з боєм, це всі знають. Ну, я хотів сказати більше. Оця війна, яка зараз іде на сході, це результат відношення політики кремлівської, в першу чергу політики і п'ятої колони в Україні, великої частини нашого народу чи населення, точніше сказати. А прикро те, що за бездіяльність більшої, ну, великої частини цього населення доводиться сплачуватись не їм, а народу України, який чисельністю зменшується, на жаль, при цих всіх подіях. Також результат навіть на сьогоднішній день ще повністю мешканці, в тому числі нашого міста і великої частини лівобережної України, повноцінно не розуміють, що відбувається. У владі досить багато представників минулої влади, і в Лубнах в тому числі, ті, які відправляли на антимайдан лубенців. Велика частина знаходиться в міській раді. Я не буду сьогодні називати прізвищ, але деяким з них навіть частина атовців дякує за допомогу уже всі 2 роки, які вони виділяють, надають і так далі. Це тисячна доля каяття повинна бути, а не за якісь там послуги і подяки їм дякувати. В них разом з Януковичем руки в крові. І хлопців, які гинули на Майдані, і тих, які до сих пір гинуть, і побратимів, яких ми виносили звідти. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Для мене сепаратизм – це не те, що там десь, це те, що в Лубнах. Коли наркоманських шприцов куча накидана, а в мене внук в першому класі, це сепаратизм, який поряд, з яким потрібно боротися. Коли Коли в 23 ОО чи в 24 ОО по темному літають зі швидкістю 130 км на мотоциклах по місту, по центру міста, це для мене сепаратисти. Коли я бачу всю грязь, яка твориться в місті, це для мене сепаратизм. Битовий, яким потрібно боротися, мабуть, в першу чергу. Тому що наші діти, внуки, які виростають, підростають, з цим будуть зіштовхуватись кожен день. І цим можуть заразитися. І в фізичному, і в психологічному сенсі. І боротьбу з цією нечистю потрібно проводити кожній людині, яка в формі, і яка пам'ятає майбутнє, зростає в школах і дитсадках. Дякую.
Коротенько, ніколи не мікрофону, ну перше взяв. Я думаю, що практично всі побратими хлопці мене знають. Полтавський галушки є центром між Сходом і Заходом, де проходять хлопці у мене кожен день. Трошки їдять, трошки говорять, трошки передаємо. Хочу вас запевнити, що ні на один день не зупинились ми. Федорович кавуни подаємо, водичку додаємо, галушками кормимо, так що підтримувати будемо і думаю, що ми так дружно в цілому, як команда, працюємо і далі підтримувати тих, які ще там, і ті, які вже тут, і то потребують допомоги. Тому звертаюсь до громади, люди добрі, не будьте байдужі, і все буде у нас хорошо. З святом всіх. Слава Україні!
Україні!
Я там не буду.